Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми в Рівному, на майданчику великі зміни. Тракторів стало менше, янмарчики гарні забрали, але є ще гарні і куботи, і з кабінами кубота. Хороша пропозиція, пам'ятаєте, ціни оновили, оскільки хочемо повністю оновити асортимент, але від того ці трактори не стають ні гіршими, вони просто є дешевшими, чим ті, які прийдуть в майбутньому. Зате, дивіться, що ми отримали. Практично вже повний асортимент. Зараз пливе ще один контейнер, будуть цікаві екскаватори з японськими теж двигунами будуть, з японською фурнітурою, але зараз мега надійний бренд LeiTe в Європі продається, я вам вже казав, три різної потужності, різної підйомної ваги, ну і комплектації, відповідно, міні-навантажувачі. Скідлоудери найдешевший. Тут на табличках вся інформація коротка є про них. двісті сорок кілограмів, загальна маса сімсот кілограмів, тут одноциліндровий п'ятнадцятисильний двигун бензиновий. Тут крутий на гусениці, бачите, я вже показував у попередніх, тут підняті гідромотори, і тут є двохциліндровий на сімсот тридцять дев'ять е, сантиметрів кубічних, потужністю, табличечку зараз знайдемо. Ось вона. двадцять три кінських сили, дев'ятсот тридцять кілограмів загальної ваги і п'ятсот шістдесят — шістсот кілограмів підйомної. Бачите, є гідровиходи додаткові, додаткові обладнання теж є. Окремо скоро все на сайті появиться. Ну і, і ще один. Вже каталися на всіх, реально круті штучки. Тут характеристики сімсот вісімдесят, двісті сімдесят і дванадцятисильний дизельний, правда, двигунець. Тут куповський двигун, такий, як і на екскаваторах. І, знаєте, на тону, тона двісті з гідравлічними джойстиками, тона двісті з кабіною, тона вісімсот трьохциліндровий а, каемовський двигун на двадцять чотири сили і двохтонний вже появився, бачите, стріла довша, більші всі а, вузли, власне, пальці, ну, все міцніше, оскільки він є, власне, двохтонним. Все дуже якісно зроблено від металу до, власне, пофарбування. Всі, бачите, шланги, все закріплено максимально, максимально якісно. І максимально якісна фурнітура. Я вже показував тут і континенталовські, власне, ці всі гідрошланги. Якщо швиденько знайду, от, будь ласка. І все дуже ергономічно, все якісно. І ще дві круті штучки. Дюмпери, самоскид з підйомом, самонавантажувальний і самоскид самонавантажувальний без підйому на висоту. Давайте прикинемо, куди він може висипати. Ну, це метр п'ятдесят, десь так орієнтовно.
Пропишемо акції. Хто купує дві одиниці одразу, п'ять відсотків знижки. Ну, до прикладу, будь-які комплектації, два екскаватори, навантажувач плюс екскаватор, навантажувач плюс дюмпер, екскаватор плюс дюмпер. І хто купує весь комплект, дюмпер, екскаватор і навантажувач, дев'ять відсотків знижки. Знову ж таки, не обов'язково купувати все одразу, теж будуть акційні пропозиції, тобто купили одну одиницю, на наступну вже маєте п'ять відсотків знижки. Купили третю одиницю, у нас вже дев'ять відсотків знижки, тому для таких постійних наших покупців система лояльності в нас присутня і продумана. Приїжджайте, тестуйте, не маєте можливості приїхати, телефонуйте. Знімемо обов'язково огляди на кожен чи екскаватор, чи навантажувач, чи дюмпер. Крута техніка для, власне, ландшафтного дизайну в ес ге господарстві. І такі штучки тут є, і вила, що можна навантажувати, щось піднімати, перевозити. І в будівництві, ну, траншеї, стрічкові фундаменти, багато-багато всього можна виконувати. Там універсальні речі, які тут і в приміщеннях можна їздити, оскільки бензинові двигуни. Ось бачу, що і два насоси ен ша стоять. Та, один на рух, на гідромотори, а другий на гідравліку. Власне, навантаження і перевороту. Такі круті штучки маємо на майданчику. Цей самий асортимент в Івано-Франківську на майданчику. Ну і класні пропозиції по тракторах японського виробництва є. Також чекаємо нові надходження і по японських тракторах, але те, що казав, залишки, максимально цікава ціна, хороші трактори. А, ну, хтось каже, що буде в новому надходженні, то буде те саме, тільки дорожче. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!